Вітаю всіх присутніх. Зараз у нас відбудеться брифінг за участі начальника відділу департаменту з питань цивільного захисту Донецької обласної військової адміністрації Дмитра Петліна, виконувачки обов'язків начальника служби у справах дітей Донецької облдержадміністрації Юлії Рижакової та начальника відділу департаменту соціального захисту населення Донецької обласної державної адміністрації Дмитра Пожарського. Розмова наша триває на платформі Zoom. Тема – евакуація населення. Пані Юлія, прошу вам перше слово.
Доброго дня всім присутнім. Станом на сьогодні залишається перебувати у шести населених пунктах, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб, 87 дітей, це 42 сім'ї. В Лиманській міській територіальній громаді залишається одна дитина, одна сім'я. В Іллінівській сільській територіальній громаді у селі Іллінівка одна дитина, одна сім'я. В Костянтинівській міській територіальній громаді залишаються 4 дитини, це 3 сім'ї в місті Костянтинівці. У Покровській міській територіальній громаді залишається 81 дитина, 37 сімей. В місті Покровськ 18 дітей, 8 сімей. В місті Родинське 21 дитина, 9 сімей. В селі Гришине 42 дитини, 20 сімей. За тиждень з нашої останньої зустрічі було евакуйовано 50 <clears throat> дітей, це 36 сімей. З Іллінівської сільської територіальної громади з села Яблунівка одна дитина, одна сім'я, з Костянтинівської міської територіальної громади з міста Костянтинівка 11 дітей, 7 сімей. З Покровської міської територіальної громади евакуйовано загалом 35 дітей, 26 сімей. З міста Покровськ 8 дітей, 6 сімей. З міста Родинське 7 дітей, 6 сімей. Село Гришине 10 дітей, 8 сімей. Село Запоріжжя 2 дитини, 1 сім'я. Село Звірове 3 дитини, 2 сім'ї. Селище Котлине 5 дітей, 3 сім'ї. З Комарської сільської територіальної громади з села Олександроград евакуйовано 3 дитини, 2 сім'ї. На сьогодні евакуація – це єдиний вихід для збереження життя та безпеки дітей Донеччини та й взагалі всіх людей. Тому треба подбати про таку безпеку вчасно. Дякую.
Прошу наступного спікера. Хто буде? Дмитро Петлін? Ага.
Так, доброго дня, шановні присутні. Триває евакуація з населених пунктів підконтрольної українській владі території Донецької області. І станом на вчора в межах проведення евакуації було Евакуйовано більше 1 мільйона 180 тисяч, це з початку проведення заходів. З них близько 188 тисяч – це діти і більше 46 тисяч – це особи з інвалідністю. Станом на зараз на підконтрольній українській владі території залишається близько 316 тисяч осіб цивільного населення. Що стосується громад, які віднесені до зони активних бойових дій, це 19, як ви пам'ятаєте, то залишається близько 54 тисяч осіб цивільного населення, з яких 326 – це діти. Евакуаційні заходи тривають. Також призиваю всіх якомога швидше вибрати безпечне місце та покинути територію, яка наражає на небезпеку.
Угу. Зрозуміло, почули. Пане Дмитро Пожарський, наступний спікер.
День добрий.
Добре. Угу.
Вітаю всіх. Ну, за останні 2 дні ми бачимо активізацію людей, які планують евакуюватися насамперед з Покровської міської територіальної громади. Тобто ж у нас сьогодні приїхала на збірний пункт евакуації в Дніпропетровській області, це наш обласний збірний пункт, утворений разом з Дніпропетровською ОВА та Новогродівською міською та Покровською міською військовими адміністраціями. У нас сьогодні за день приїхало 50 людей автобусом. Це зранку на зараз годину. У нас буде ще ввечері автобус, у нас буде більше людей. Ось із цих людей ми формуємо групу, і найближчий час ми відправимо деяких із них, буде рейс завтра на Івано-Франківську область. Ми відправимо на Прикарпаття групу людей. Також у нас сьогодні поїхали люди також до більш безпечних регіонів, де вони могли розселитися. І ми поїхали на... Люди самостійно поїхали до своїх рідних. Завдяки нашим партнерам з благодійних організацій цим людям були придбані квитки, і вони поїхали на, ну, у нас евакуаційний поїзд, він йде по маршруту майже через всю Україну. Но він не охоплює південну частину, це Одесько-Миколаївський регіон, та північну, це Київська область, Полтавська область. Тому у співпраці з нашими партнерами ми цих людей відправили в ці регіони, саме безкоштовно були придбані квитки, і ми їх відправили. Що стосується саме людей, які поїхали евакуаційними поїздами, то за тиждень це у нас було 88 осіб, яких ми евакуювали, з них було 18 дітей, більшість із них поїхала саме до рідних. Також ми відправили 14 осіб з 7 дітками До шелтеру наших колег у організації «Спасемо Україну». Велике їм дякую. Також нагадую, що у нас триває евакуація до Івано-Франківської області. Умови ми вам показували на минулому брифінгу. Зараз в одне із цих міст у нас буде завтра рейс, ми відправимо наступну групу, які обрали правильне рішення і поїхали в безпеку, тепле місце, де не лунають постріли, де вони можуть жити всім життям, отримувати весь спектр послуг від держави. Це вони поїдуть в Івано-Франківський район. Їх уже готуються зустрічати наші колеги з Івано-Франківської військової адміністрації, які їх з вокзалу кінцевої станції евакуаційного поїзду доставлять до місця проживання. Також за тиждень у нас було евакуйовано 74 особи маломобільних. Вони поїхали до своїх рідних, а також у співпраці з волонтерськими організаціями ми їх доставили до нашого психоневрологічного закладу, який знаходиться у Полтавській області, і також ми доставили їх до закладів систем соціального захисту до більш безпечних регіонів України. Ну, якщо говорити за останні дні, саме бачимо активізацію, це евакуація з Комарської, Великоновосілківської та Покровської громад. Люди починають активно виїжджати, ми їм дуже дякуємо. Ми просимо всіх, хто зараз залишається, все ж таки прийняти таке нелегке рішення та зберегти своє життя, евакуюватися і хоча б на зиму поїхати до більш безпечних регіонів. Дякую.
Дякую. Для уточнення, якщо я не помиляюсь, пан Дмитро Петлін сказав, що 326 дітей залишилося на підконтрольній Україні, на території підконтрольній українському уряду. 326 дітей, так?
Ні, поправочка, перепрошую, поправочка.
Поправка.
Це не на території підконтрольній, це у зонах активних бойових дій. Віднесених, це населені пункти, які віднесені згідно 309 наказу.
Ага.
На території області значно більше дітей.
А цифри немає, так? Зараз. Скільки загалом залишається?
Є цифра, мабуть, більш точно у пані Юлі є.
Ага. Тоді до пані Юлії уточнення. Скільки дітей залишається на території Донеччини?
На території Донецької області загалом станом на 27.11.24 ми збираємо таку аналітику два рази на місяць, на кінець місяця і на середину. І от за останніми даними нашими на території області перебуває 23 тисячі 278 дітей.
Майже 24, правильно? Ну там, 200, понад, 23. Ага.
23 тисячі 278.
Ну, дивіться, я доповню, у мене інформація станом на воскресенье, на неділю.
278.
Це 23 тисячі 56 дітей.
Ага. Уже 56, 50.
Трошки, да, свіжіше.
Ага. Майже на дві сотні стало менше. Дякую, колеги. Є запитання? Прошу до нашого учасника.
У мене є питання до Дмитра Петліна.
Прошу.
Підкажіть, будь ласка, від завтра в Покровську не буде подаватися газ.
Ага, Ольга Ніколіна.
Чи є цифра, скільки там людей проживає в місті на зараз?
Угу.
Так, цифра є. Покровськ, ну, ви знаєте, да, повідомили, що газу не буде, і тому органи повиїжджали влади. Зараз трошки цікаве саме місто вам, чи громада?
Ну, начебто повідомлення було, що газ вимикають саме у Покровську, а не в громаді. Тож цікавить місто.
Угу. Хвилиночку. Так, в Покровську орієнтовно 11 тисяч населення ще залишається.
Угу.
Дякую. Може, ще одне питання у мене до пані Юлії. Ви сказали, що в 6 населених пунктах залишається там 87 дітей.
Ага.
Правильно розуміємо, що з решти населених пунктів, які також входять в перелік обов'язкової примусової евакуації, всі діти вже виїхали, вивезені.
Все вірно. Все вірно.
Дякую за уточнення.
Угу. Дякую. Ще є запитання? Прошу, колеги. Питання є? Чи
Так, доброго дня, Богдан Бобровський, Вільне радіо.
потрібно? Ага.
Підкажіть, будь ласка, дитина в Лимані так і досі залишається, так? Яку не могли евакуювати понад 2 місяці.
Так, одна дитина з міста Лиман, Лиманської міської територіальної громади, так і залишається перебувати на території міста з однієї сім'ї.
Угу.
На жаль.
Зрозумів, дякую.
Угу.
Таке коротке запитання. Більше немає. Я не бачу інших учасників, крім ті, що були озвучені для уточнення. Ну, тоді будемо завершувати наш брифінг і до наступної середи. Тема, знову таки, як щосереди, евакуація населення. Це були Дмитро Петлін, Юлія Рижакова та Дмитро Пожарський, представники Донецької обласної державної адміністрації і Донецької обласної військової адміністрації. Дякую всім присутнім і до наступної зустрічі. Гарного вечора.
Дякую, на все добре.
Дякую.
Дякую, до побачення.
Вільного вечора. Так, до побачення.